Сьогодні я покажу вам топ-5 системних помилок, які я зустрічаю, певно, у 9 з 10 людей, які вивчають англійську незалежно від рівня, і дам вам чітке пояснення того, що потрібно робити замість цього, аби відчувати прогрес. Мене звати Andriivna, я магістр англійської філології, і я просто обожнюю копатися в тому, як наш мозок насправді засвоює мову. Тому сьогодні ми будемо розбиратися з тими помилками, які стоять у вас на шляху. Поїхали! Ну що ж, наша перша, найрозповсюдженіша помилка, я, певно, віддала б їй гран-прі, це вчити слова окремо, а не фразами. Я дуже хочу, щоб ви собі зараз зрозуміли, що в цей момент ви вчите слова, а не мову. Що я маю на увазі? От іде у вас з кимось діалог. І ви довго думаєте, не знаєте, наприклад, що сказати далі, або ж не можете зібрати речення. Чому це все відбувається? Бо наш мозок, він говорить не окремими словами, а він говорить ось цими певними мовними шаблонами. Що маю на увазі? Дивіться, недостатньо, наприклад, просто знати слово opportunity – можливість. Але вже прикольно знати a good opportunity to. Зрозуміло сенс? Тобто одне слово, незрозуміло, з чим і як його використовувати, на противагу цілому такому мовному локомотиву. A good opportunity to. І що ви можете там уже сказати? It's a good opportunity to try, to grow, to learn, whatever. Слово – це деталь, а фраза – це механізм. Тобто помилка номер один – це не потрібно вчити багато окремих слів. Краще вчити конструкції, які ви потім з легкістю зможете витягнути зі своєї пам'яті. Наступна помилка, вона також є дуже-дуже болючою. І, якщо чесно, я також її мала, і це постійний переклад. Можливо, зараз буде трішечки неприємно або боляче, але я маю це сказати. Дуже багато людей говорять, що я знаю англійську, я розумію англійську, але насправді це означає просто, що вони встигають перекладати в своїй голові. Про що це? Дивіться, англійська мова, вона дуже швидка. І думаю, ви це помічали, наприклад, коли говорили з native спікерами або дивилися фільми чи серіали англійською. І коли ви чуєте ось цю швидку мову і намагаєтесь перекладати її словом за словом, ви задіюєте вашу робочу пам'ять. А ваша робоча пам'ять – це ресурс максимально обмежений. Уявімо, що це якийсь столик. І от він наповнюється словами, наповнюється, в якийсь момент він ламається. І далі у вас починає бути шум.
в голові, і ви, типу, нічого вже не розумієте, говорите: "Та ну його". А як відбувається в native speaker, що в них в голові в цей момент відбувається? Вони не перекладають слово за словом. Вони бачать структуру і розуміють сенс. Тобто вони навіть не розуміють, чому вони розуміють. Можливо, це трішки заважко, але суть така. Ну, наприклад, фраза "I didn't mean to sound rude". І дивіться, якщо ви будете перекладати, то оце слово за словом у вас може бути каша-малаша, не вийде повне значення цього речення, якщо перекладати словом за словом саме. Але якщо ви витягнете от своєю головою, своїм мозком оцю фразу mean to – це мати намір, то у вас уже, в принципі, сенс починає складатися. Тому саме мова в тому, що потрібно знаходити структури. І що потрібно робити замість цього? Перестати міряти прогрес через "я все переклала". Почати слухати з питанням: "А яку структуру я тут чую?" Радіти не словам, а знайомим паттернам. І я дуже хочу, щоб ви собі зафіксували, що коли ви почнете говорити "я зрозуміла це, але я навіть не знаю, чому я це зрозуміла", то ви на правильному шляху. Ви не перекладаєте. Ну що ж, третя помилка, певно, одна з моїх найулюбленіших, і це хаосний контент без повторів. Ви навіть собі не уявляєте, як часто я чую щось типу: "Ой, та я скільки всього дивлюся і слухаю, і рілзи, і Ютуб, і Netflix, і все що завгодно англійською". І в цей момент мені стає трішечки боляче. Та, дивіться, ви це все можете робити, якщо у вас вже, типу, ідеальний рівень англійської мови, у вас вже є багато шаблонів, паттернів, і ви все розумієте. Але якщо ви ще на шляху до вдосконалення англійської мови, тобто ви ще її вчите, отут, скоріше за все, ви робите собі ведмежу послугу, адже ми з вами щойно вже обговорили, що наш мозок працює способом запам'ятання паттернів, і якщо ви його перевантажуєте інформацією з різних джерел, він просто не розуміє, який паттерн йому треба запам'ятовувати, там створюється хаос, і він не може це все стабілізувати. Тобто тут насправді правило є дуже просте і логічне: один стиль, одна тема, одне джерело і багато повторів. Ну, давайте візьмемо якийсь початковий рівень А1 чи А2, візьмемо якісь там прості побутові діалоги.
Їх можна, до речі, знайти на BBC Learning English. І давайте обговоримо схеми, як це все буде відбуватись. День 1. Ви можете слухати один діалог три рази, не зупиняючись. На день другий той самий діалог плюс ще один новий. На день третій ви повертаєтесь до першого і додаєте третій. Тому давайте тут зафіксуємо, що якщо ви вчите англійську, вам не потрібно слухати всього і багато, не потрібно робити то цей от такий шум. Вам потрібно слухати якесь одне джерело, але глибше і з більшою кількістю повторень. А зараз буде наша четверта найрозповсюдженіша помилка. Можливо, ви також себе тут впізнаєте. Ви вчите англійську як знання, а не як навичку. Я дуже часто говорю своїм студентам одну тезу, що досить вже вчити англійську, час нею говорити. Адже мова нам дана для того, щоб нею спілкуватися. Що я тут маю на увазі? Я дуже часто спостерігаю за тим, як люди підходять до англійської мови. Вони ніби математику вчать. Там складають правила, так скрупульозно все вчать, одне за одним, це все чудово, прекрасно. Я обожнюю граматику, обожнюю розуміти, чому і що ми говоримо. Але є одне але, що дуже часто вчаться лише правила і не переводиться це все в реальне спілкування, тобто це все не відпрацьовується в реальній мові. Прекрасно знати правила Present Perfect Continuous, але який з того толк, якщо ви не можете це все використати в своїй власній усній мові? Якщо ви не можете це все розпізнати, коли native speaker говорить? Тобто теза в тому: перестаньте вчити, почніть говорити. І що потрібно робити замість цього? Кожен ваш контакт з англійською має закінчуватися дією. Після відео, тексту чи уроку ви маєте скласти хоча б одне речення вголос. Без цього для мозку це просто інформація. Другий крок. Міряйте прогрес не чи знаю, а чи використала. Одна проста фраза, яку ви сказали 10 разів, працює краще, ніж складне правило, яке ви розумієте. Третій крок. Тренуйте мову регулярно, а не інтенсивно. 10-15 хвилин щодня будують навичку, 2 години раз на тиждень навряд. Четвертий крок. Дозвольте собі говорити погано, але часто. Регулярна неідеальність рухає, а ідеальність без дії зупиняє. Тобто в чому суть? Не потрібно вчити англійську як предмет, потрібно будувати її як навичку. І це буде фундаментом вашого усього подальшого прогресу. Ну і п'ята найрозповсюдженіша помилка. Про неї ми навіть говорити, певно, довго не будемо, бо це все дуже зрозуміло. Ви дуже сильно до себе домахуєтесь.
Про що це я? Про те, що ви хочете все й одразу. Про те, що коли ви говорите якось і забуваєте певні слова, у вас починається ніби певне незадоволення собою. Тобто це все я бачу в людях, з якими я працюю, в своїх студентах, та й загалом людях, які вивчають англійську мову. І мені від цього стає дуже сумно, адже, як ми вже говорили, це навичка, і вона тренується. Ми народилися всі, навіть українською говорити не вміли, ми вчилися говорити українською мовою. Нам допоміг наш там соціум, батьки. Англійська мова це набагато складніше. Наприклад, якщо ви в Україні, у вас немає соціуму, де ви можете говорити нею. Або ж, якщо ви навіть проживаєте за кордоном, то для вас це все нове, це також стрес. Я пам'ятаю, що у мене особисто в житті був такий момент, що я наскільки сильно контролювала все, що я говорила англійською мовою, тобто я контролювала все. Яке слово використати, який прислівник. От я пам'ятаю в той момент, що у мене наскільки кипів мозок і кипіла голова, що після кожного контакту англійською мовою мені хотілося просто кричати, бо на мозок це було нереально важке навантаження. Бо в той момент я не дозволяла собі бути неідеальною. Я хотіла від себе всього й одразу. І мені знадобилось, певно, ну, досить так багато часу, щоб сказати собі, типу, з тобою все окей, це твоя нова навичка, ти її зараз тренуєш, і в тебе все вийде. Просто потрібен час, просто потрібно частіше тренувати. Потім я ще знайшла ці всякі дослідження з психолінгвістики і нейропсихології, почала краще з цим розбиратися, як краще це все запам'ятовувати і вивчати, і процес пішов. Тому, будь ласочка, відмахайтеся від себе, все буде, все буде вчасно, коли вам це потрібно. Просто дайте собі цю волю бути неідеальними. Ну що ж, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, можливо, ви себе впізнали в якійсь з цих помилок. І тепер ви будете знати, як можна позбутися їх або ж їх обійти. І мені насправді було б дуже цікаво почути, яка з мовних навичок дається вам найскладніше. Там, наприклад, граматика, говоріння, письмо, читання, аби я могла надалі знімати корисні і цікаві відео для вас. Тому на цьому сьогодні все. Дуже вдячна вам за перегляд. Буду вдячна ще за підписку, коментар і лайк. І до зустрічі у нових відео. Па-па!